Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницький Денис здійснив обмін свого авто Ford Focus на Mercedes-Benz GL і погодився залишити відеовідгук. Денис, ви задоволені послугою обміну авто?
Так, задоволений.
Що б ви могли порадити для покращення нашого сервісу?
Ну, в принципі, робітники сервісу роботу проводять достатньо професійно і підходять до всіх питань дуже-дуже скептично. І, відповідно, якби тільки плюс-плюс можу побажати на подальше більше розвитку і побільше задоволених клієнтів.
Що б ви порадили клієнтам, які ще не наважились скористатися нашими послугами?
Не боятися і робити кроки до тої мрії, якої ви хочете досягти.
Як ви оцінюєте роботу наших співробітників?
По самому верхньому шкалі.
Все, дякую вам.